Шановні колеги, ну, перше, ганьба тим депутатам, які голосували за скорочену процедуру. Більш важливої реформи для українського народу сьогодні немає, тому дякую Голові, що скористався своїм правом і розширив процедуру. Тепер, що стосується самого законопроекту. Ну, більш сирого законопроекту до першого читання ще не пропонували. Це раз. Друге. Чому медичний комітет не доповідає по медичній реформі і е, не з цієї поважної трибуни? Тепер запитання, що буде з страховою медициною, про яку ми так довго з вами говорили? Що, е, чому ми не бачимо сьогодні, е, що буде з вагі... чому, е, де вагітні, де новонароджені, що з психіатрією? Що стосується впровадження даного законопроекту, то в мене величезні сумніви, що з першого січня вісімнадцятого року він буде впроваджений, і я вам скажу чому. Поїдьте в віддалені села і подивіться, що там робиться. Матеріально-технічне забезпечення на нулі. Де вони візьмуть медикаменти, щоб обслужити людину, але, а тільки після обслуговування за цим законом зможе медичний заклад отримати кошти. Друге, матеріально-технічне забезпечення в цих лікарнях на нулі. Сьогодні немає проблем попасти людині до врача. Є проблема врача надати людині послуги, бо вони не мають медикаментів. І перестаньте ганьбити українських лікарів. І е, я вам хочу сказати, якщо ми, ми не маємо права тормозити реформу. І якщо ми хочемо, щоб Україна далі розвивалась, і в нас пропозиція, давайте в першому читанні приймемо і всі разом візьмемо і почнемо працювати. І зробимо нормальну медичну реформу в Україні.